Просто уяви, на вулиці пасмурно, ти прибігаєш додому, закидаєш рюкзак, обід вже гріється, а ти вмикаєш телевізор і чуєш це.
Water.
Вода.
Earth.
Земля.
Fire.
Вогонь.
Air.
Повітря.
Який же це кайф. Привіт, мої шибайголови! Впевнений, що нема такої людини, котра б не дивилася або хоча б не чула про Аватара. Не сині трьохметрові з хвостиком, а повноцінні повелителі стихій з улюбленого мульту. Чи хтось взагалі наважиться критикувати останнього мага повітря? Бо я так точно цього робити не буду. Натомість я пропоную поринути у спогади, а я впевнений, що кожен має свій зв'язок з цим мультом. А також побалакати про нові проєкти. Отож, мене звати Артем, ви дивитеся Amarton Movie, і це ваша улюблена рубрика про сюжет. Погнали! Аватар. Останній захисник. Це культовий анімаційний серіал, створений Майклом Данте Ді Мартіно і Брайаном Конецько та випущений студією Nickelodeon у 2005 році. Події розгортаються у світі, де наявність чотирьох стихій – води, землі, вогню і повітря – об'єднує чотири нації, кожна з яких має майстрів, здатних керувати відповідною стихією. У кожному поколінні народжується аватар, єдиний, хто може управляти всіма чотирма стихіями і підтримувати баланс між ними. Сюжет серіалу зосереджується на підлітку Аангу, останньому представнику повітряних кочівників та єдиному у своєму поколінні аватарі, якому доручено повернути мир і зупинити вогняну націю, що намагається підкорити інші. Разом із друзями Аанг вирушає в небезпечну подорож, щоб навчитися керувати стихіями і завершити свою місію. З моменту випуску серіал став основою для численних спін-оффів, продовжень і коміксів, в тому числі надихнув на створення сиквелу «Легенда про Кору». Популярність серіалу «Аватар. Останній захисник» виникла завдяки унікальному поєднанню анімаційного стилю, сюжетних тем і детально розроблених персонажів, що виділило його серед інших мультфільмів 2000-х. І ось декілька причин його успіху. Унікальний стиль анімації. Серіал створений на студії Nickelodeon, але значною мірою натхнений японською анімацією, тобто аніме. Це проявлялося у ретельній роботі над рухами персонажів, які для кожного народу створювалися на основі реальних бойових мистецтв. А саме тайцзі для води, хунгар кунг-фу для землі, північний шаолінь для вогню та бугайджан для повітря. Така деталізація додавала серіалу реалістичності та унікального стилю, що гармонійно поєднувала східні бойові традиції з класичною американською анімацією. Глибокі сюжетні теми. На відміну від багатьох дитячих шоу того часу, Аватар торкався серйозних питань – війни, колонізації, внутрішньої боротьби, втрат і відповідальності. Кожен персонаж, зокрема головний герой Аанг, змушений долати Моральні вибори, що відбуваються в загальній атмосфері боротьби між добром і злом. Ці теми знаходять відгук не лише в дитячій аудиторії, а й у дорослих, адже серіал представляє ідею миру, вибору та внутрішньої сили, які актуальні для будь-якого віку. Складні персонажі та їхній розвиток. Герої серіалу не просто добрі чи злі архетипи, а багатошарові особистості. Вони мають недоліки, страхи і внутрішні конфлікти. Наприклад, Зуко, принц вогняної нації, має одну з найцікавіших історій про особисту трансформацію і спокуту не просто в серіалі, а в цілому, якщо казати про вигаданих персонажів. Його розвиток упродовж серіалу став ключовим аспектом для фанатів, оскільки він показує складність і можливість змін, що не часто можна побачити в анімаційних шоу того часу. А серед декого він взагалі вважається головним персонажем побільше, ніж Аанг. І, чесно кажучи, я й сам час від часу думав, що його драматична історія міцніша, ніж будь-яка інша. Універсальний гумор та емоційність. Аватар поєднує в собі гумор, який робить серіал доступним для дітей, з емоційними серйозними моментами, що резонують з дорослою аудиторією. Сцени суму, радості та натхнення передаються з чутливістю, що залучає глядача і створює глибокий зв'язок з персонажами. Давайте просто на секунду згадаємо момент, де дядько Айро співає пісню своєму загиблому на війні сину. І якщо хтось не знав, то ця сцена з третього епізоду другого сезону Ба Сінг Се стала знаковою і дуже емоційною не тільки через сюжетну лінію персонажа, але і через те, що її озвучував актор Мако Івамацу, який на той час боровся з раком стравоходу. Пісня передає глибокий сум Айро за загиблим сином, що особливо резонує з глядачами, адже пан Мако записав її, маючи поганий стан здоров'я. Актор озвучки Мако ідеально втілив біль і скорботу свого персонажа, а його слабкий зворушливий голос у пісні додав сцені ще більше душевності. Невдовзі після запису цього епізоду пан Мако помер, що лише посилило емоційний вплив цієї сцени на фанатів серіалу. Візуальна стилістика і деталі. Серіал також захоплюється естетикою світу. Дизайн костюмів, архітектури та пейзажів базується на азійських культурах та міфологіях, зокрема на китайській, японській, тибетській і індійській. Завдяки цьому світ Аватара відчувається глибоким і автентичним, а не умовним. Інноваційність і довговічність. Аватар став чимось новим у жанрі американських анімаційних серіалів, надихнувши численні проєкти і залишивши важливий слід у популярній культурі. Успіх шоу спонукав до створення коміксів, відеоігор та сиквелу «Легенда про Кору», а також посприяв планам щодо кіноадаптацій, що підкреслює його культурний вплив. Таким чином, саме глибокий майстерно збудований світ, зрілі теми та персонажі з багатим внутрішнім світом зробили серіал унікальним і надзвичайно популярним. Легенда про Кору – це серіал продовження культового анімаційного серіалу «Аватар. Останній захисник», створений так само Майклом Данте Ді Мартіно і Брайаном Конецько для каналу Nickelodeon. Серіал вийшов у 4 книгах із 2012 по 2014 рік і розповідає про нову аватарку на ім'я Кора, яка є наступницею Аанга, аватара з попереднього серіалу. Події розгортаються через 70 років після подій Останнього захисника, у світі, що пройшов через значні соціальні і технологічні зміни. Сюжет серіалу зосереджений на пригодах Кори, дівчини з південного племені води, яка вже вміє керувати трьома стихіями – водою, землею і вогнем, і впродовж серіалу намагається опанувати четверту стихію – повітря. Її наставником стає Тензін, син Аанга і Катари, що створює важливий зв'язок між двома серіалами. Поруч з тим, Кора має інші виклики, протистоїть соціальним рухам, політичним конфліктам і ворогам, які намагаються порушити баланс у світі. Легенда про Кору відрізняється більш зрілим підходом до тем і проблем. Якщо «Аватар. Останній захисник» фокусувався на класичному протистоянні добра і зла в дусі епічної фентезі-пригоди, то легенда про Кору порушує питання політичного впливу, соціальної нерівності і особистих криз головної героїні. Крім того, світ став більш урбанізованим. Значна частина дій розгортається в індустріальному мегаполісі Республіканське місто, що нагадує Шанхай 1920-х років, з елементами джазової естетики. На відміну від більш класичного і цілісного тону «Аватара», легенда про Кору отримала змішану реакцію від фанатів. Частина шанувальників оцінила серіал за теми дорослішання і пошуку себе, що зробило його ближчим до старшої аудиторії. Інші ж фанати були розчаровані зміною стилю і характером Кори, який є набагато імпульсивнішим, ніж у Аанга. Проте фінальний сезон отримав високу оцінку, зокрема за рішення розкрити романтичні стосунки Кори та Асамі, що стало важливим кроком у репрезентації ЛГБТК+ персонажів в анімаційних серіалах. Загалом, легенда про Кору стала яскравим доповненням до всесвіту Аватара, закріпивши популярність франшизи і утвердивши її як серіал, що говорить про значущі теми і розвиває глибші аспекти кожного персонажа та світу.
Особисто я не можу сказати, чи робити Кору представницею ЛГБТК+ було гарною ідеєю, і тут вже, мабуть, кожен вирішить сам для себе. Але я точно не маю з цим проблем. Що мені натомість точно не дуже сподобалося, то це зміна стилю. Адже ідея аватара Аанга заключалася у тому, що він зі своїми друзями на бізоні Перелітав з одного містечка маленького в інше, і в них були якісь локальні пригоди. До того ж, акцент був на магії і саме на тому, як він вчиться керувати новими здібностями. І може, це було просто в новинку, але це сприймалося зовсім інакше, ніж великий мегаполіс та політичні інтриги, які показали в Корі. Хоча, звісно, кожному своє, тож пишіть у коментарях, вайб якого з серіалів припав вам більше до душі.
Комікси стали важливою частиною всесвіту Аватара і продовжили історії після завершення обох серіалів. Видавництво Dark Horse Comics випускає серію коміксів, які зосереджуються як на історії Аанга та його друзів, так і на подіях після легенди про Кору. Сюжети зосереджуються на розвитку світу, соціальних змінах, особистих викликах героїв і відповідають на питання, які не були повністю розкриті в серіалах. Аватар: Останній захисник. Продовження — це низка історій, що продовжують події серіалу і показують, як команда Аанга працює над відновленням балансу після війни. Легенда про Кору. Продовження — це комікси, що показують подальші пригоди Кори, включаючи її стосунки з Асамі і політичні інтриги. Комікси забезпечили більш глибоке розкриття персонажів та світу Аватара, а також відповіли на багато запитань, зокрема щодо особистих доль героїв та політичних змін у світі. Фільм «Останній захисник», знятий Найтом Ш'ямаланом, це єдина ігрова адаптація на момент виходу, що охоплює події першої книги про Аанга, але була прохолодно сприйнята критиками і фанатами через сценарні відмінності від оригінального серіалу та проблеми із кастингом. «Аватар: Останній захисник» від Netflix – новий ігровий серіал, який доволі нещодавно був випущений на платформі. Це адаптація першого серіалу з новим підходом і більшою вірністю до оригінальної історії. Створення серіалу супроводжувалося різними викликами, зокрема виходом з проєкту оригінальних творців, які не погодилися з новим баченням Netflix, тож це не повна копія мульта. Чого ж творці вирішили покинути проєкт? Вони спочатку приєдналися до роботи над адаптацією, оскільки планували зробити версію, яка відтворить історію Аанга максимально близько до оригіналу. Netflix обіцяв дати авторам повну творчу свободу, що здавалося ідеальним варіантом для екранізації більш глибокого та вірного перенесення серіалу у формат ігрового кіно. Але через певний час стало очевидно, що бачення студії і творців розійшлися. Ді Мартіно зазначав, що він не міг контролювати певні творчі рішення, як очікувалося, і врешті-решт вирішив, що краще піти з проєкту, аби не компрометувати свої ідеали щодо світу Аватара. Коніецко додав, що працювати в таких умовах було для нього виснажливо. Деякі джерела приписують, що конфлікт міг стосуватися кастингу та адаптації сценарію, Особливо в питаннях щодо більш сучасного переосмислення сюжету і персонажів. Творці наголосили, що хоч і покидають проєкт, вони не втрачають надії, що Netflix створить якісну адаптацію, і підтримали команду, що продовжила працювати над проєктом. Після цього випадку Ді Мартіно та Конєцько заснували Avatar Studios, новий підрозділ Nickelodeon, який дозволяє їм розширювати всесвіт Аватара згідно з власним баченням і працювати над новими оригінальними проєктами у цьому всесвіті. Отож, Avatar Studios створена Nickelodeon у 2021 році під керівництвом все ж тих самих Майкла Данте Ді Мартіно та Брайана Конецько, спрямована на розширення всесвіту Аватара, Останній захисник та легенди про Кору через нові анімаційні фільми, серіали та інші проєкти. Студія об'єднує ветеранів і нових талантів для розвитку глибоких історій і розкриття як улюблених, так і нових персонажів із всесвіту Аватара. Тож перший запланований великий проєкт студії – це анімаційний фільм, присвячений дорослим версіям Аанга та його друзів. Цей фільм дослідить їхні пригоди після подій оригінального серіалу, зосереджуючи увагу на тому, як команда розвивалася у більш дорослому світі. Якщо казати про дату релізу, то офіційна дата не анонсована, але очікується, що фільм вийде на великі екрани в 2025 році. А з особливостей можна відмітити, що цей проєкт обіцяє продовжити розповідь про персонажів, які стали важливими символами поп-культури. Це дуже добре, що вони не вирішили вкотре переповідати ту саму історію, а головний фокус буде на їхньому дорослішанні, нових викликах та стосунках, що розвиваються. Ще один анонсований проєкт включає створення повноцінного серіалу про нового аватара, який за хронологією слідує за Корою. Серіал матиме нову естетику та сучасний підхід до соціальних, екологічних та духовних тем. Дата релізу наразі не оголошена, але очікується протягом наступних кількох років. У цьому серіалі досліджуватимуть зміни у світі, які впливають на новий цикл аватарів. Це дозволить глядачам побачити, як розвивається спадщина Аанга та Кори через новий погляд на стародавні проблеми у нових обставинах. Цей проєкт викликає зацікавленість з двох причин. Як мінімум, по-перше, Кора зруйнувала зв'язок з іншими аватарами. Для когось це мінус, може, для когось це і плюс. Але факт у тому, що це буде щось нове і, напевно, займатиме важливу частину сюжету. А по-друге, перерва між подіями Аанга та Кори була 70 років, і оточуючий їх світ зазнав великих змін. Тож я впевнений, що цього разу, після ще одної перерви, нам мають показати ще більше нових сучасних технологій і, можливо, технік магії. І хоч в історії про Кору мені ці зміни не дуже сподобалися, я все одно зацікавлений у новій, оновленій версії. До того ж, хоч це і не підтверджено, та є чутки, що новий аватар матиме якісь фізичні проблеми, іначе як буде паралізований або ж не матиме кінцівок.
Не сприйматимемо це серйозно до офіційних підтверджень, але все ж звучить інтригуюче. У Avatar Studios планують також створювати короткі історії та спеціальні випуски про різних персонажів Всесвіту Аватара. Це може включати фонові історії таких персонажів, як Зуко, Катара, Тоф або навіть другорядних персонажів із меншими сюжетними лініями. Розклад виходу не уточнений, але планується випуск таких фільмів у проміжках між основними проєктами. Короткометражні проєкти дозволять студії глибше вивчати історії окремих персонажів і розкривати невідомі моменти їхніх життів, а також розкрити знання про світ Аватара без прив'язки до великих сюжетних арок. Avatar Studios також співпрацюють із видавництвом Dark Horse Comics, яке випустило серії коміксів, що доповнюють події серіалу. Сюжети коміксів розповідають про пригоди, які відбуваються між фінальними подіями серіалів, і заповнюють прогалини між Аватаром Останній захисник та легендою про Кору. Наприклад, комікси Троє, Пошук, Станція та інші, кожен із них додає деталі до історії, пояснює розвиток подій у світі, відбудову націй, розкриває долі героїв, як от Зуко, який шукає свою матір.
Avatar Studios обіцяє значне розширення всесвіту, показуючи вже добре відомих героїв та нові історії. Це довгоочікуване повернення, яке приверне увагу як вже досвідчених фанатів, так і нової аудиторії. Чого ж я очікую від цього всесвіту? Мабуть, в першу чергу, дуже сподіваюся на те, аби просто зробили якісну історію про Аанга. Адже розуміння того, що Аанг вже помер, і після нього був інший аватар, і те, що показали інших персонажів з його серіалу, його друзів вже старими, теж трошечки нагнітає не дуже приємну атмосферу і створює враження того, що вся ця нова історія не має сенсу. Але, як на мене, з іншого боку, якщо правильно все зробити і підібрати правильну команду для створення цього проєкту, нова історія про більш дорослих Аанга та його друзів могла б привернути увагу глядачів. Я б, наприклад, 100% пішов у кіно, аби ще раз подивитися на пригоди Аанга, Катари, Сокі і так далі вже в більш дорослому віці. Якщо ж казати про нову версію Аватара, яка буде після Кори, то поки що важко робити хоч якісь теорії або допущення, адже інформації про цей мультсеріал прям взагалі ніяких нема. Але можу сказати, що якщо цей мультсеріал буде відрізнятися від Кори так само, як Кора відрізняється від Аанга, то це має бути дуже цікаво. Чи буде це добре? Хто зна. Але точно буде цікаво. А поки я бажаю вам гарного вечора і мирного неба.